Місити багно потрібно з комфортом. Mitsubishi L двісті. Подивимось, що там за магнітола в торпеді, та зробимо так, як потрібно. Магнітола з монітором, але толку з того нуль, вона тільки вміє шипіть. І майже нічого корисного в ній немає. Зараз встановимо магнітолу так, як треба, і підключимо камеру заднього огляду для максимального комфорту. Поки збирається магнітола, я налаштую кнопки керування магнітолою. Шипіння змінилось на приємну музику. Ну і також повний перелік необхідного функціоналу. Тепер тут є інтернет, онлайн-навігація YouTube, бездротовий CarPlay та Android Auto, а також підключена заводська камера заднього огляду. Картинка не дуже, але не довелося протягувати проводку.